Готую сьогодні макарони з сиром. Оце порізала почеревину, так її обжарю зараз, ну вже можна кидати. І сюди додаю цибулю. Зараз вона обжариться із шкварками. Ну, шкварки цей раз тут такі хороші м'ясні, бо почеревина була добра. Ми купуємо у людей, які, ну, немає тої хімії. Натуральне м'ясо. Воно пахне так, жалко, що камера не передає запах. Бо як купиш той на тих этих хімії вирощені свині те м'ясо, боже, це якийсь капець. Піна і ніякого ні смаку, ні запаху, нічого немає. Зараз я її піджарю, цю зажарочку. А тоді зварю макарони. Макарони варю такі крупненькі ось цим. Зараз поставлю водичку. Зварю макарони. Зверху притрусюю сиром, але сир має бути справжній, ну, натуральний, не, не твердий сир, а просто сир. От обичний, ну, творог на нього вважають, сир. От. Кину, дода, додаємо ми ще сиру. Ну, зараз, звісно, тут ще спеції по вкусу. І така страва, коли то на дворі холодно, морозно, от хочеться такого чогось з'їсти. І сьогодні у нас будуть макарони з сиром. Цибулька вже тако трошки при, присіла, скажімо так, трошки прижарилась. Ось сюди зараз я додаю із своєї баночки, ось цієї, що я робила, оцих спецій. Ну, небагато. Отак от і все, більше не треба. В описі, посилання буде в описі. Отак от я її. А перець, такий в мене є перець перемелений, самі ми мололи перець. Я теж покладу трошки пізніше. Все, зажарка готова. Зараз її треба підсолити і поперчити. Спеції ті, які треба, щоб вони протушкувалися з цибулею і з м'ясом, я вже додала раніше. Зараз я її підсолю. І трошечки, обов'язково в м'ясо треба трошки перцю, щоб пахло. Все.
Юри нема. Вона розкидала тапочки. Да, Соня? Да? Розкидала тапочки, все по- по- порозкидала. І що це ти зробила? І що ти зробила? Де тапочки Юрині? Нащо ти трогала? Нащо ти трогала Юрині тапочки? А? Соня, що це таке? Що це таке? Нащо ти розкидала? Шкода мала. Ти ж що ти стрибаєш? Стрибаєш? І хвіст зараз відпаде, воно твій хвіст. Да. Непослушна. Там купила вкусняшки і забула у машині. Юра поїхав, зараз привезе тобі вкусняшки. Да. Привезе вкусняшки. Привезе. Почти майже зварилися мої макарони. Кстати, макарони дуже-дуже класні. Ось оця фірма, така, це не реклама, це просто я ділюся, що гроші не на вітер, як то кажуть, бо буває, купиш і викидаєш. Або гіркі, або ще якась, якесь щось не то. От. І я оце цілу пачку варю, чого, то що завтра на роботу. І ми зараз, зараз я відсідю частину у шкварки, а частину ось у мене тут розтоплюється вершкове масло. Вже розтопилося. Я сюди вкину макарончики, а завтра куплю якусь сардельку чи сосиску, якийсь салатик. І буде нам що пообідати чи повечеряти. <laughs> Все залежить від того, коли прийдемо з роботи. Можемо прийти в чотири часа, а можемо прийти і раніше, а може і пізніше. Ну, коротше, це таке непредсказуемо. То буде що поїсти, як прийдемо. Так що зараз вже вони зварилися, і я їх буду відсіжувати. От і все. Макарони готові. Я сюди зараз е, кину, добавлю ось сиру. На, таке, на таку кількість макарон треба ось стільки сиру. Я не знаю, скільки в грамах тут. Це сир домашній, добрий такий. Я його зверху зараз притрусю, тільки вже буду притрусювати в тарілках. Соні теж подобається таке блюдо. <laughs> Вона, вона вже нарізає, нарізає круги. Сухий корм стоїть, але вона сухий корм не хоче. Вона хоче макарони, супчик, борщик. Отаке ми їмо, да, Сонь? Отаке ми їмо. А сухий корм їжте ви його самі, той, хто робить, да, Сонь?
Все, насипала, а тепер зверху посипаю сиром. Отако беру його просто і посипаю зверху сиром на гарячі макарони. Це дуже смачна страва, вона така, знаєте, от іменно коли на дворі мороз, такого хочеться. Запашні такі шкварки і з цибулькою, і з домашнім сиром. А саме головне, що дуже швидко готується, без всяких там примудренностей високої кухні. І, звичайно ж, наша Соня. Їй теж кину трошки сирку. Як же ж без Соні? І будемо снідати. Готуйте, пробуйте. Дуже смачно, дуже швидко і дуже корисно. Творог, кальцій, сало треба людині їсти. Ну і макарони ж, звісно, куди ж без макарон. Даю, даю тобі вже. На, на, Сонь, на. Боже, не дає покою. Кофту розірвала в хлам. Стягує, все знімає з себе. Але потім перестала. Походу стало прохладно їй, і вона перестала знімати, але кофту спортила. Лахміття воно висять. Ну, макарони зайшли. Та не все, все їсть те, що ми їмо. Все, справилась? Миска пуста. І що, ще будеш просити? Сонь, хватить, то тобі багато. Це і так не собача їда, вообще. Будуть казати, що я травлю собаку. А ти оце такої сир з нами. Да, Сонь? Сир на, <laughs> на вусах. Пішла облизувати миску, божечку. Вона ще хоче. Де? Опять вернулася. <laughs> Соня не любить таку їду.